Вітаю! У цьому відео хочу поділитися з вами думками щодо кінцівки стрільця, а також таємними посланнями, які, на мою думку, сигналізують нам про те, що Скіфа розум був затьмарений авторитетом, легендою зони, стрільцем. Як і де це проявлялося, ви побачите у цьому відео. Всім приємного перегляду! Стрільця знає кожний мешканець зони, і саме цей персонаж на язиці майже в кожного новачка. Кому вдалося побачити стрільця або більше, певним чином взаємодіючи з ним, той цей момент не забуде до кінця своїх днів і хизуватиметься цим моментом перед іншими. Завдяки своїй допитливості та наполегливості йому вдається дізнатися, хто стоїть за діяннями та жахіттями в зоні, і навіть вбиває їх. Окрім цього, стрільцю також вдалося дізнатися, що моноліт є такою собі своєрідною ілюзією, яку можна відключити. Після цього відкриття стрільцем доктору вдається знайти інформацію та спосіб, як відключити виконавець бажань, і допомагає стрільцю дістатися до капсул вчених. Після того, як наш герой знищує капсули разом з науковцями, йому бачаться ілюзії у вигляді ідеальної зони. Після побаченого, не дивлячись на те, що він прагнув знищити спочатку зону, він дещо змінює свої рішення і прагне знайти те ідеальне місце, яке йому побачилося. Також в нього виникає згодом бажання більше вивчити та дослідити це загадкове, нещодавно ненависне йому місце і влаштовується працювати науковим співробітником до ндічазу. Після певних відмінностей у діяльності між співробітниками ндічазу він обирає інший шлях – шлях самостійного вивчення зони. Згодом нашому герою вдається знайти інформацію щодо старого знайомого, який відомий нам як доктор Кайманов, яка дещо засмутила стрільця, оскільки там зазначалося, що його друг, названий батько за зоною, був колегою науковців, яких він позбувся не так давно. Саме після цієї знахідки, до речі, стрілець і прагне вбити свого товариша, але те, що той рятував йому життя та вважався батьком, не дає йому власними руками забрати життя Кайманова. Саме тому він, як ми знаємо, наймав різних людей задля його знищення. Не зміг стрілець пробачити цей факт доктору, оскільки той впливав на нього, не підтримував у його бажаннях щодо детальнішого вивчення зони, відмовляючи його від певних діянь. Не хотів Кайманов, щоб той дізнався таємниці, які можуть вплинути на сприйняття стрільцем його особистості. Після цих подій стрілець продовжує вивчення зони та всіх, хто приймав участь у експериментах проєкту X.
Також стрілець намагався в будь-який спосіб запобігти втіленню планів у життя його колишніх колег з ндічазу. В другій частині гри ми застаємо стрільця в старій лабораторії X3, де він нам розповість правду про темного та пояснить, чому той зійшов з розуму після побаченого на телевізорах. Виявляється, темний був агентом всесвідомості, завданням якого було вбити стрільця. Також з недовірою легенда зони поставиться й до Скіфа, оскільки той, як не крути, працював разом з персонажем, який прагнув його вбити. Після того, як стрілець впевниться у тому, що зі Скіфом можна спробувати співпрацювати, той перестає йому погрожувати дулом пістолета і навіть спробує нас переконати в тому, що Коршунов, Шрам та інші його головні конкуренти є ворогами для зони, і натякає Скіфу, що йому варто стати на його сторону, на сторону правди та істини, і тільки в разі однакової з ним думки він нам дозволить співпрацювати з ним. Якщо ми все ж довіримося стрільцю, то згодом ми зможемо побачити його на базі корпусу, де лідирує знайомий нам з попередньої частини гри Дегтярьов. В розмові зі стрільцем на базі корпусу ми отримаємо від нього досить вагомі аргументи щодо справжніх прагнень Кайманова в зоні і отримаємо від нього наказ позбутися раніше для нього близької людини. Якщо ми все ж вбили доктора, то стрілець нас прийме, так би мовити, до свого кола товариства. Скіф отримає його лояльність та прямуватиме його шляхом, де нам прийдеться вбити Шрама. Ну і до цього моменту ми позбулися вже ще одного запеклого конкурента стрільця – полковника Коршунова, лідера варти. В кінці гри, після раніше зроблених виборів, стрілець потрапляє до капсули, і Скіфу вважаються моменти, які сигналізують про наслідки його вибору. Наприклад, ми бачимо момент діалогу між Фаустом та Бродягою, де перший говорить лідеру полудня, що сліпив він, але не бачить бродяга. Я думаю, це нам може сигналізувати про те, що Скіфу задурманив розум стрілець своїм авторитетом та харизмою, і він не вгледів справжніх прагнень легенди зони. Потім ми побачимо сцену, де Скіф поклоняється моноліту, що може нам символізувати те, що Скіф тепер схожий на монолітівців, які були під владою виконавця бажань, оскільки тепер головний герой гри підвладний стрільцю, виконуючи роль такого собі поліцейського в нього на службі, в обов'язки якого входитиме вбивати тих, хто захоче покинути зону або потрапити до неї. Також ми ще побачимо бродягу, який може для Скіфа бути символом того, що той також був маріонеткою, як лідер полудня свого часу, тільки шляхи становлення маріонетками дещо відрізняються в наших героїв.
Стрілець може домогтися свого за певних виборів гравця і робить зону відчуження недоступною для всіх охочих. Стрілець хоче, щоб всі таємниці зони залишилися невивченими і щоб ніхто не зміг використати її у своїх власних, корисливих цілях, як, наприклад, науковці НДІЧАЗу або Шрам зі своїм прагненням створити світлу зону. Можна припустити, що стрілець дещо тривожно ставиться до майбутнього зони, оскільки йому були відомі плани науковців та інших колишніх колег НДІЧАЗу. Після перегляду кінцівки стрільця фанати гри розділилися на два табори. Одні вважають, що кінцівка стрільця позитивна, інші ж навпаки, засмутилися діяннями головного героя гри "Сталкер: Тінь Чорнобиля". До речі, пишіть у коментарях під відео, якою ви вважаєте кінцівку стрільця, хорошою чи поганою. Якщо вам буде цікаво, можна буде створити окреме відео, чому та для кого може бути позитивною або негативною кінцівка легенди зони. Дайте знати у коментарях під відео. Всім дякую за увагу. Підписуйтеся, тисніть лайк та діліться відео з друзями. Також пам'ятаємо про наших захисників, донатимо та допомагаємо, чим можемо. До нових зустрічей!